Пеппі вишукує речі і встряє в бійку. Другого дня Аніка прокинулась дуже рано. Вона швидко зіскочила з ліжка і підійшла до брата. «Вставай, Томі», – сказала вона й поторосла його за руку. «Вставай і ходімо до тієї чудної дівчинки у великих черевиках». Томі відразу прочумався. «Я вві сні знав, що сьогодні нам буде весело, хоч не міг пригадати чому», – сказав він, стягуючи з себе піжаму. Потім обоє кинулись до ванної кімнати. Вони вмилися швидко, як ніколи, почистили зуби, мерщій одяглись і на годину раніше, ніж сподівалася їхня мати, з'їхали поруччям з гори, сіли за стіл і заявили, що хочуть негайно випити свій шоколад. «Що сталося?» – спитала мати. «Куди ви так квапитесь?» «Ідемо до дівчинки, що оселилася в сусідньому будинку», – пояснив Томі. «І, може, будемо в неї цілий день», – додала Аніка. Того ранку Пеппі якраз пекла тістечка з пахучим корінням. Вона замісила страшенно багато тіста і розкачувала його на підлозі. «Бо ж бачиш, – пояснила вона своїй мавпочці, – на стільниці мало місця, а треба спекти щонайменше сотень п'ять тістечок. Вона лежала на підлозі і качала тісто. Аж гай шумів. «Не ходи по тісті, пане Нільсон», – роздратовано сказала Пеппі саме тоді, як у двері подзвонили. Пеппі кинулась відчиняти. Вона була вся біла з голови до ніг, наче мірошник, і коли радісно трясла Томі й Аніку за руки, над ними знялася хмара борошняної куряви. «Як гарно, що ви заглянули до мене», – мовила Пеппі і обтрусила фартух, від якого знов знялася біла хмара. Томі й Аніка аж закашлялися від борошна. «Що ти робиш?» – запитав Томі. «Що я роблю? Коли скажу, що трушу сажу, такий хитрун, як ти, однаково мені не повірить. Сам бачиш, печу тістечка. Але скоро вже кінчаю. А ви тим часом посидьте на ящику з дровами». Пеппі вміла швидко працювати. Що є, те є. Томі й Аніка сиділи на ящику з дровами й дивилися, як вона спритно ріже тісто, як кидає тістечка на деко, а деко в піч. Їм майже здавалося, що вони сидять у кіно. «Все, нарешті», – сказала Пеппі, кинувши в піч останнє деко, і захряснула дверцята. «Що тепер робитимемо?» – запитав Томі. «Що ви робитимете? Не знаю», – відповіла Пеппі. «Але я не можу ледарювати. Я пошуковець, а всі пошуковці не мають ані хвилини вільної». «Хто ти?» – перепитала Аніка. «Пошуковець». «А що це означає?» – спитав Томі.
Пошуковець – це той, хто дає всьому лад і вишукує речі, які лежать не там, де слід, відповіла Пеппі, змітаючи на купку борошна, що розсипалося по підлозі. На світі скрізь валяється повно речей, і треба ж комусь їх вишуковувати. От пошуковець і вишуковує їх. Яких речей? Запитала Аніка. О, яких завгодно, відповіла Пеппі. Грудок золота, страусових пер, здохлих пацюків, гайок тощо. Томі й Аніка вирішили, що це цікава робота, й також захотіли стати пошуковцями, хоч Томі признався, що він краще хотів би знайти грудку золота, а не якусь гайку. Побачимо, що нам трапиться, мовила Пеппі. Завжди можна щось знайти, але поспішаємо, щоб інші пошуковці не визбирали всіх золотих грудок. І троє пошуковців подалися в дорогу. Вони вирішили спершу пошукати навколо будинків, бо Пеппі сказала, що найкращі речі завжди трапляються поблизу людського житла, хоч і серед лісу часом можна знайти гаєчку. Буває і таке, додала вона. Я згадала, як колись шукала речі у джунглях Борнео, і серед нетрів, де не наступала людська нога, я знаєте, що знайшла? Справжнісіньку дерев'яну ногу, зовсім нову. Я її потім віддала одному дідові, що не мав ноги, і він сказав, що такої і за гроші не купиш. Томі й Аніка поглядали на Пеппі, щоб навчитися, як має поводитися справжній пошуковець. А Пеппі бігала від одного краю вулиці до другого, заслоняла долоною очі від сонця і придивлялася до всього. Часом вона ставала навколішки, просувала руку між штахетинами і розчаровано казала: Дивно, мені здалося якраз, наче я побачила грудку золота. А треба неодмінно брати все, що знайдеш? Запитала Аніка. Так, усе, що лежить на землі, відповіла Пеппі. Неподалік від них, просто на траві перед своєю вілою, спав старий чоловік. Бачите, він лежить на землі, зраділа Пеппі. І ми його знайшли. Ану, берімо. Томі й Аніка зовсім перелякалися. Ні-ні, Пеппі, не можна його брати, сказав Томі. Та що ми з ним зробимо? Що зробимо? Багато що можна зробити. Наприклад, тримати в клітці замість кролика й годувати кульбабою.
Та як ви не хочете, то й годі. Хоч шкода буде, коли його спопаде якийсь інший пошуковець. Вони пішли далі. Раптом Пеппі крикнула на весь голос. Ну, такої знахідки в мене ще ніколи не було. І вона витягла з трави іржаву бляшанку. Оце здобич, дивовижна здобич! Бляшанка не часто трапляється. Томі недовірливо спитав. А навіщо нам вона? Та на все, відповіла Пеппі. По-перше, в неї можна класти тістечка, і тоді вона буде чудовою бляшанкою з тістечками. По-друге, можна не класти тістечок, і тоді вона буде бляшанкою без тістечок. Це, звичайно, трохи гірше, але можна й так. Пеппі оглянула бляшанку. Вона була справді дуже іржава і з діркою в дні. Мабуть, це буде бляшанка без тістечок, задумливо мовила Пеппі. Але її можна натягти на голову і гратися в темну ніч. Пеппі натягла бляшанку на голову, почала мандрувати в ній по кварталу, мов пожежна вежа залізним верхом, аж поки перечепилася через дротину і впала до лілиць на дорогу. Бляшанка загрохотіла, вдарившись об землю. Ось бачите, мовила Пеппі, стягаючи бляшанку, якби не вона, я впала б обличчям на землю і дуже забилася б. Так, але як, якби ти не натягла на голову бляшанку, то не перечепилася б через дротину і... почала Аніка. Та не встигла вона доказати, як Пеппі знов радісно скрикнула і переможно підняла з землі шпульку без ниток. Мабуть, у мене сьогодні щасливий день, мовила вона, знайти таку чудесну шпулечку. Крізь неї можна видимати бульки з мила, а ще можна носити її на шнурочку замість намиста. Я зараз піду додому й негайно надіну її. Тієї миті біля однієї віли відчинилася хвіртка, і з неї вибіг хлопчик. Він, видно, був наляканий, і не диво, бо за ним слідом гналися п'ятеро хлопців. Вони відразу догнали малого, притиснули до штахет і гуртом почали штовхати й бити його. Хлопчик заплакав і звів руки, щоб затулити обличчя. «Даймо йому, хлопці!» – гукав найбільший з напасників, щоб і носа не потикав на нашу вулицю. «О, це вони так молотять Віллі», – мовила Аніка. «От поганці, це той капосний Бенгт. Він завжди б'ється», – сказав Томі. «І які боягузи, п'ятеро проти одного». Пеппі підійшла до Бенгта, ткнула його пальцем у спину і запитала. «Стривайте-но, ви хочете зробити з малого Вілля котлету, що накинулися на нього всі п'ятеро?»
Бенгт обернувся і побачив дівчинку, якої досі ніколи тут не зустрічав. Зухвалу незнайому дівчинку, що зважилася стати йому на заваді. Спершу він тільки вражено витріщився на неї, потім зневажливо скривився. «Хлопці, чуєте, хлопці?» – гукнув він. «Оближте Віллі, гляньте на це опудало. Такого ще світ не бачив». Він ляснув себе по колінах і зареготав. Хлопці оточили Пеппі, всі, крім Віллі, що витер сльози й несміливо став біля Томі. «Ви коли бачили такі коси? Справжнісінька пожежа! А такі черевики!» – не вгавав Бенгт. «Може, позичиш мені одного? Я хотів би трохи поплавати, а не маю човна». Він схопив Пеппі за косу, але відразу відсмикнув руку і вигукнув: «Ой, я попік собі пальці!» Усі п'ятеро хлопців загукали, підстрибуючи навколо Пеппі. «Червона шапочка, червона шапочка!» А Пеппі стояла посеред кола і приязно всміхалася. Бенгт сподівався, що вона розсердиться або почне плакати, або принаймні злякається. Побачивши, що слова не беруть Пеппі, він штовхнув її. «Бачу, ти не дуже ввічливий з дівчатами», – мовила Пеппі. Вона підняла його вгору своїми дужими руками, понесла до берези, що росла неподалік, і перевісила через гілку. Потім узяла другого хлопця і перевісила через іншу гіляку, третього посадила на стовп хвіртки, четвертого перекинула через огорожу, і він гепнув на грядку з квітами, а останнього розбишаку вмостила в малесенький іграшковий візочок, що стояв на вулиці. Пеппі, Томі, Аніка і Віллі мовчки дивилися на хлопців, що аж поніміли з подиву. Врешті Пеппі сказала: «Ви боягузи, нападаєте п'ятеро на одного. Це підлість, та ще й штовхаєте беззахисну дівчинку. Ганьба! Ходімо додому», – покликала вона Томі й Аніку. Потім звернулась до Віллі. «Часом вони ще коли тебе зачеплять, скажи мені». А Бенгтові, що й досі сидів на дереві і боявся ворухнутись, мовила: «Коли ти хочеш ще щось сказати про мої коси і мої черевики, то краще кажи тепер, поки я не пішла додому». Але Бенгт не мав більше чого казати ні про черевики Пеппі, ні про її коси. Тому Пеппі взяла в одну руку знайдену бляшанку, а в другу шпульку від ниток і пішла додому разом з Томі і Анікою. Вже в садку біля свого будинку Пеппі сказала: Так мені прикро, що я знайшла дві гарні речі, а ви вернулись без нічого. Вам треба ще трохи пошукати. Томі, чому б тобі не зазирнути в дупло он того старого дерева? Для пошуковців нема кращих місць за такі дерева. Томі відповів, що однаково ні він, ні Аніка нічого не знайдуть, але щоб не перечити Пеппі, засунув руку в дупло дерева. Ой! Вражено вигукнув він, витягуючи руку. Він тримав у жмені гарний пригарний записник у шкіряній палітурці. В шкіряну петельку був засунутий маленький срібний олівчик. Дивно, мовив Томі. А бачиш, сказала Пеппі, нема краще, як бути пошуковцем. Я не розумію, чого так мало вибирають людей собі цю роботу. Столярів, шевців, сажотрусів тощо є скільки завгодно. А от пошуковцем мало хто хоче бути. Потім Пеппі обернулася до Аніки. А чому б тобі не пошукати он під тим трухлявим пеньком? Під пеньками завжди щось знаходять. Аніка засунула руку під пеньок і відразу витягла звідти коралове намисто. Вони з Томі добру хвилину стояли, пороззявлявши роти, такі були вражені. І вирішили, що відтепер щодня будуть пошуковцями. Пеппі перед тим до півночі гралася в м'яча, і тепер їй захотілося спати. Мабуть, піду трохи подрімаю, мовила вона. Може, підтикайте мені ковдру? Вона сіла на край ліжка, роззулась, задумливо глянула на свої черевики і сказала: Тому Бенхтові закортіло поплавати в човні. Тьху! Зневажливо пирхнула вона. Іншим разом я його навчу веслувати. Ось побачите. Скажи, Пеппі, а чого в тебе справді такі великі черевики? Шанобливо спитав Томі. Щоб можна було ворушити пальцями, відповіла Пеппі і лягла в ліжко. Вона завжди клала ноги на подушку, а голову ховала під ковдру. Так сплять у Гватемалі, заявила вона. Інакше й не варто спати. Це єдиний правильний спосіб. Так я можу ворушити пальцями вві сні. Ви засипаєте без колискової пісні? Спитала вона, бо я мушу завжди співати собі колискову, а то сон ніяк не йде до мене. Томі й Аніка почули під ковдрою якесь мурмотіння. То Пеппі співала собі до сну. Вони тихенько вийшли з кімнати, щоб не турбувати її.
В дверях вони обернулись і востаннє глянули на ліжко, але не побачили нічого, крім ніг Пеппі, що спочивали на подушці. Пальці на ногах ворушилися. Томі й Аніка подалися додому. Аніка міцно стискала в руці коралове намисто. А все-таки дивно, Томі, мовила вона, тобі не здається? Не здається, що Пеппі сама поховала там ці речі? Хто зна, відповів Томі. З Пеппі нічого не можна знати напевне.